Друзі, усім вітання! Сьогодні у нас п'ятниця, сьоме липня, тож вітаю партнерів компанії Vinex Trade із нарахуванням чергових дивідендів. Відсоток цього тижня склав один сімдесят шість, тож вітаю, нехай ваші кошти працюють на вас. Знаєте, у нашій компанії Vinex Trade гроші приносять гроші, тобто гроші роблять гроші. Е, приєднуйтесь до нас, інвестуйте, ставайте партнером компанії Vinex Trade, отримуйте пасивний дохід у вісім-дванадцять відсотків щомісяця. Також хочу подякувати і розказати трішечки, що у нашій компанії протягом уже трьох тижнів відбувається щоденний розіграш між партнерами компанії за активні дії. І сьогодні, ура, нарешті я стала переможцем. Тож дякую Vinex Trade, дякую всім за вітання, це дуже приємно. І хочу сказати, що плідна праця, вона дає свої результати. Інколи наступає той момент, коли ти зневірюєшся, але все ж таки не потрібно здаватися, потрібно вірити у себе, у свої сили. Тож, нехай ваші кошти приносять гроші, нехай вас не е, торкнуться якісь фінансові проблеми. А щоб цього не сталося, інвестуйте в компанію Vinex Trade і будьте впевнені у завтрашньому дні. Більш детальна інформація у моєму телеграм-каналі, силочка, посилання буде під відео. Усім хорошого вечора та приємних вихідних. І до наступних зустрічей!